Вітаю, друзі, на каналі CryptoBusiness. Мене звати криптомайк, і тут ми дивимося новини криптовалюти. Е, Сьогодні біткоін у нас торгується по двадцять сім сто, по двадцять сім двісті. Е, Тому ми сьогодні е, проведемо аналітику по біткоїну. Ми бачимо, що біткоін у нас вже другий тиждень торгується зеленими свічками, показує ріст. Біткоін намагається пробити ось цю нашу сильну лінію спротиву, яка була нашою лінією підтримки завжди. Зараз вона виступає сильною лінією спротиву. Тому ми сьогодні проведемо аналітику по біткоїну, подивимось індикатори, метрики, подивимось наші нові цілі по біткоїну. Також подивимось цікаві новини, зв'язані, пов'язані з, з компанією BlackRock та покупкою біткоін. Тому обов'язково дивіться відео до кінця. Я думаю, що інформація повинна бути цікава та корисна для всіх. Також, друзі, якщо ви бажаєте на криптовалютному ринку працювати та розвиватись, запрошуємо вас користуватись нашими платними продуктами. Це закритий клуб «Криптобізнес». В нашому закритому клубі ви отримаєте навчальні матеріали та курси на загальну суму дві тисячі п'ятсот доларів. Ми даємо сигнали по споту для наших учасників. Також ще багато пунктів, які ви отримаєте, вступивши в наш закритий клуб. На екрані є всі пункти, можете зупинити та почитати. Кому цікаво, посилання є в описі. Ціна вступу в наш закритий клуб на даний момент всього лише сто п'ятдесят доларів. Тому, кому цікаво, пишіть та працюйте на ринку разом з нами. Отже, друзі, переходимо ми до аналітики по біткоїну. Давайте для початку розглянемо наш е, індикатор, такий як біткоін е, Buy and Sell по біткоїну. І ми бачимо, що тижнева свічка у нас загорівся індикатор Buy. Е, тому, відповідно, якщо е, він закріпиться з тією свічкою, в принципі, думаю, що по біткоїну можна очікувати е, досить непоганого росту. Е, нам потрібно, щоб ось ця свічка до кінця тижня у нас е, ось цей індикатор закріпився. Відповідно, думаю, що після цього ми можемо побачити досить непоганий ріст і вихід е, кудись вище, можливо, вище нашої зони акумуляції, а саме е, закріплення вище е, ось е, цих наших минулих хаїв, це у нас тридцять одна тисяча вісімсот, і закріплення вище тридцять два, тридцять два ка. Зараз перейдемо на інші графіки, подивимось більш детальніше там. Отже, переходимо на індикатор D I V. Будемо переглядати, яка в нас ситуація е, на цьому індикаторі. Ми бачимо, що в нас далі зберігається сигнал на ріст, нових сигналів на корекцію немає. Е, відповідно, ми бачимо, в принципі, ось тут такий досить е, довгий боковик. Е, ось тут було досить сильне накопичення в цьому боковику. Тому я буду чекати, що біткоін у нас прийде як мінімум до цієї сильної зони. Можливо, буде старатись з третього разу пробити цю сильну зону. І тим більше у нас, можливо, скоро будуть якісь приводи для сильного росту ринку. Тому я буду чекати, що біткоін закріпиться вище і, відповідно, буде рухатись до наших цілей. сорок вісім тисяч п'ятсот на сьогодні. Зараз перейдемо на метрику, переглянемо більш детальніше.
Отже, переміщаємось на метрику Pi-Cycle Top Indicator. Дивимось наші цілі на сьогодні. Це сорок вісім тисяч п'ятсот доларів. Сильна зона підтримки це двадцять вісім сто сорок вісім доларів. Тому нам потрібно закріплятись вище цього діапазону двадцять вісім сто сорок вісім. Я буду чекати, що біткоін пройде до сорок вісім п'ятсот. Саме там будемо продавати наш інвестиційний портфель по біткоїну. Відповідно, після чого будемо очікувати памп по альткоїнах. Тому, що ось це досить сильна фундаментальна метрика, яка показує, куди біткоін постійно переходить, сильні магнітні зони після кожного ведмежого ринку. Також давайте ще перейдемо на <clears throat> метрику дворічний мультиплікатор ціни по біткоїну. Ми бачимо, що ми вже дуже довго знаходимося в зоні акумуляції та накопичення, ось тут під цією зеленою лінією. Тому нам потрібно переходити в новий бичий цикл росту, і нам потрібно закріплятись вище тридцять одна тисяча двісті сімдесят три долари. Як ми закріпляємо вище цього діапазону, цієї зеленої лінії, це буде означати, що біткоін перейшов в новий бичий цикл росту. І нам потрібно переходити, тому що ми вже досить довго ось тут накопичуємось. І, в принципі, появляються такі невеликі е, натяки на те, що біткоін скоро може показувати досить сильний та хороший ріст. А саме, по новинах. Переходимо зараз далі в наш телеграм-канал CryptoBusiness. Обов'язково підпишіться, посилання є в описі. Ми тут публікуємо дуже цікаві та корисні новини. Е, також, коли в нас буде тисяча підписників в нашому телеграм-каналі, ми опублікуємо безкоштовно навчальний курс вартістю тисяча шістсот доларів. Безкоштовно для всіх учасників, тому обов'язково будьте підписані, щоб не пропустити. У мережі у нас ходять чутки, що BlackRock вчора, тобто це вже якби після вчора, купила дванадцять тисяч двісті біткоїнів на загальну суму триста тридцять сім мільйонів. Ніби BlackRock впевнені, що сек підтвердить їх заявку на спотовий біткоін І Ті Еф. Відповідно, друзі, ми бачимо ось такі хороші тригери, ось такі хороші натяки того, що скоро може початись, в принципі, досить непоганий і сильний ріст по криптовалютному ринку. Тому що, якщо ті всі новини в нас почнуть виходити і почнуть підтверджувати, що BlackRock, BlackRock дійсно закупляє криптовалюту біткоін, що спотовий І Ті Еф, можливо, вже у двадцять четвертому році одобрять, відповідно, на цьому фоні до цього періоду, я думаю, що ми можемо показати ще досить непоганий і сильний ріст по біткоїну. І прийти до наших цілей, це сорок вісім п'ятсот на даний момент. Тому, якщо у двадцять третьому році ми будемо йти до цих цілей, то це може відбутись жовтень-листопад, тому що в грудні я точно буду очікувати вже корекцію по ринку. Тому в нас є, відповідно, два місяці. Це жовтень-листопад, щоб досягнути цих хороших відміток. І для того, щоб їх досягнути, нам потрібно якісь хороші, сильні фундаментальні новини. Ось, наприклад, такі, як е, і підтвердження, що BlackRock е, закупляється біткоїном, е, що І Ті Еф у нас з великою долею ймовірності буде одобрений. Відповідно, на цьому фоні може початись досить непоганий памп та ріст по криптовалютному ринку.